Формуємо мислення переможця. Забуваємо про виправдовування та порівняння себе з іншими. Для того, щоб перевести свої налаштування на успіх на новий рівень, перш за все, потрібно працювати з підсвідомістю та мисленням. Вивчаємо та розуміємо, які підходи характерні для успішних людей. Вони не зупиняються, коли стикаються зі знаннями чи навичками, які їм невідомі. Замість цього вони визначають, як можна отримати цю інформацію, або навчитися, або де знайти допомогу. У них немає паніки, якщо у них зараз немає достатньо ресурсів для досягнення своєї мети. Вони не скиглять, а розглядають це як ще один виклик і розробляють план для отримання необхідних ресурсів. Вони не вважають, що хтось інший має більше щастя чи вдачі. Замість цього, коли вони бачать успішну людину, вони питають себе, яким чином вони можуть досягти таких самих результатів.